Привіт, з вами Фрозі, сьогодні ми граємо ігру під названням Five Nights Tower Defense. Коротше, сьогодні я і граю тока тільки кошмарами. Типа, оцой беру, оцой, оцой для дефа. Той, цой, оцой, о, оцой і напослідок енд. Оцього. Оверлорда Скотта. Такий у мене сет. Конечно, і не з лучших. Іду походу, да. Іду сюди. Зараз зіграємо катку. Напоминаю, хто хоче в клан, пишіть в коментарях. Обнова, кстати, вийшла. Не знаю, чи я запишу. Ну, Сані по SpongeBob Tower Defense, може, зараз вийде. Це, ну, не знаю конкретно, чи може воно вийде, чи не вийде. Бо я не хочу зараз, ну, конкретно. Коротше, йдемо на четверту, шосту кошмар. Я люблю там і попробуємо. Ну, це буде половину easy, на половину hard. Я спочатку буду не ставити сильніших, я буду самих найслабіших ставити. Оцього я в перший раз бачу. Я її не бачив ніколи. Серйозно. Я тільки получив недавно. Купив за 2К 200. І окупився, конечно, все, давайте його поставимо. Ага! Током шандарахне. Типа, що він робить? Ага, він стане на пару секунд. Да-да-да-да, о. На пару секунд замедляє. Їх можна ставити два. Далі у нас іде Годжо, якого я за 100 душ купив, не знаю, як я получив за 100 душ його купити. Воно недавно. Я його недавно сидів собі на маркетплейсі, а там він за 100 душ. Я його швидко купив. І тепер він мене. Азовський спрінгтрап за 5К купив з местю. А в мене був стінний тоді, за 7К купив. Конечно, да, окуп.
Але олдська музика, я вспоминаю це. І мені вже, не знаю, я так олдсько. Ладно, не буду я вам. Ладно, дальше Голіафа. Я туди. Я його спіца. Ну, чи не казати, як я хочу, бо зараз буде починатися. Це лучший юніт з юніт, на нього еволюція є. Мені, в принципі, вона. В принципі, вона мені не треба, бо наша мені еволюція, якщо в мене є він, який він лучше, їх можна двоє ставити. Ну просто лучше їх можна двоє ставити, а того еволюціонного один. Лично мені всі найтмери, які в мене є, заходять. Годжо, у цього я беру, бо в мене бували проблеми. Коли я грав, короче, вилітають, короче, юніти, в яких по 15 тисяч, а мій бот не справляється з ними. Типа, остається десь з них десь 5 тисяч я ставлю його, все. Все по кайфу. Справимося чи не справимося? Є. Катка пройдена. Я, в принципі, збираю на еволюцію. Но у нас не вийшло дещо зробити. Да. Ну, це не факт. Я просто вам кажу. Ну, на цьому все. Отакий у мене сет получився. Достатньо імбовий. Якщо не знять все, то в мене отакі юніти. І в мене такий сет. Отакий сет. Конечно, кроме одного юніта, но я його зброшу. Короче, беремо всіх моїх основних юнітів, бо мені вже задовбав всіх знімати, перебирати. Перебирати. А хто в мене последній стояв? Апікс, правильно. Азовський спрингтрап. Хе. Ладно, на цьому, в принципі, все. Всім пока.